Вибороти звання найкращого до Івано-Франківська з'їхалися найталановитіші юні хіміки з усієї України. На базі обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей із сільської місцевості розпочала роботу Всеукраїнська учнівська олімпіада з хімії. сто шістдесят сім учасників, а це переможці регіональних етапів, впродовж трьох днів розв'язуватимуть непрості теоретичні та експериментальні задачі. Виконувати творчі завдання діти поїдуть до Калуського політехнічного коледжу. У п'ятницю відбудеться урочисте закриття олімпіади. Тоді ж і назвуть переможця. Члени журі вважають, такі конкурси забезпечують високий рівень підготовки до наступних змагань уже міжнародного рівня. Звідти наші школярі завжди повертаються не з порожніми руками.
Наша українська команда з року в рік показує непогані результати. Ми практично завжди привозимо медалі і золоті, і срібні, і бронзові. Я можу сказати, що ми краще виступаємо, ніж наша команда в Ванкувері, це точно. У нас не залишається без медалей жоден учасник.